Вітаю, колеги! Сьогодні я хочу показати вам, як заходити на сайт «Інженерний тиждень», де знаходити завдання, які призначені на виконання терміном тиждень, який пропонує ось цей сайт, який відповідно називається. Через форму у правому верхньому правому куточку нажимаю, натискуємо «Вхід», задаємо електронну пошту свою та пароль, який вам було надіслано на електронну пошту. Входимо. І ось тут з'являються матеріали інженерного тижня. Є план на тиждень, відкриті завдання. Написано, що ось на сьогоднішній день, а це у нас сьогодні двадцять дев'яте, двадцять дев'яте березня, то відкриті ось такі завдання. Передивившись всі з них, я обрала на виконання для себе завдання «Бульбашки поп». Завдання для учнів восьми-дванадцяти років. Я їх запропоную, ці завдання, восьмикласникам та семикласникам. Ну, звісно, думаю, більше у сьомому класі. Натискаємо на завдання. У вас з'являється ось такий документ у пі ді еф форматі, який можна потім скачати і надати учням. Тут видно, що знадобиться, які матеріали зверху, крок за кроком. Сьогодні я з вами у відео буду робити ось цей е, лоліпоп. Як проводити е, випробування. Ось тут ми можемо побачити, які явища досліджуються, поверхневий натяг та барвники. До речі, додаю до них ще вивчення мила, тому можна частково навіть цей проєкт запропонувати дев'ятому класу, де вивчається органічна речовина мило, як солі вищих карбонових кислот. І дивіться, цей, це випробування, це завдання підходить саме для предметів фізика і хімія. Ну, оскільки для мене це актуально, то ось це завдання саме бульбашки LOLLIPOP сьогодні я буду втілювати, показувати для себе, ставити деякі питання, завдання, ну і по ходу їх вирішувати. Є ось тут історія мильної бульбашки, дослідження мильної бульбашки. І ще я запропоную вам отаку книжечку «Фізика та хімія мильної бульбашки», яку я розміщу під відео YouTube. Доступ до цієї книжки.
Так називається бульбашка LOLLIPOP. Я зацікавилася цим терміном. Е, в пошуку Google можна задати «цукерка на паличці». Саме це передбачає термін LOLLIPOP. Ми зазвичай ці цукерки називаємо чупа-чупс. І уявляємо їх собі ось так чи ось так. Тобто льодяник, льодяник на паличці. За кордоном, у країнах Америки та Європи найчастіше цю цукерку так і називають – лоліпоп. І у неї навіть є своє свято. Це двадцяте липня, День лоліпоп. У цієї цукерки також є сторінка в Вікіпедії. Задавши лоліпоп цукерка, ви можете прочитати про історію цього винаходу. Винаходу, якому більше ста років. Ну а ми будемо робити пристрій, який можна назвати е, видихай чи видувалка. І буде нагадувати саме ось таку форму наша цукерочка з пластику і деревини. Тобто вона у нас буде як спірального типу. Барвиста, буде нагадувати отаку їстівну цукерочку, як ось тут на малюнку. Е, цей винахід залишається досі загадкою, але великі тверді цукерки, похожі ось на ці, почали виготовляти ще на початку двадцятого століття. Навіть досі сперечаються, чому цукерка названа саме лоліпоп. Хто скаже, що винахідник лоліпоп, а він зареєстрував цю назву у тисяча дев'ятсот тридцять першому році, начебто на честь свого коня, якого, якого також, відповідно, звали Лоліпоп. А, ну, а так вважають, що ця цукерка походить від двох термінів. Лолі означає язик, а поп – це означає ляпас, тобто той звук, який е, дає язик, який рухає цукерочку, чи з тим звуком цю цукерочку е, смокчуть чи поїдають. Давай робити разом пристрій лоліпоп або видувалку для мильних пухирів. Треба взяти соломинки для коктейлів, їх можна придбати в Аврорі чи будь-якому супермаркеті. У мене були ось такі різнокольорові. Тепер треба їх взяти і розрізати на відрізки десь по дванадцять міліметрів, але я взяла трошки довші, по два сантиметри. Тому що саме ширина скотчу, на яких я буду клеїти, два сантиметри або двадцять міліметрів.
Зробити так треба з усіма соломинками. Нарізаємо їх на шматочки і притримуємо так, щоб вони, як у мене, не відлітали у сторону. Звісно, краще брати соломинки для коктейлів більш товсті, більшого діаметру. Тоді бульбашки будуть видуватися краще. Коли ти маєш уже повну миску таких відрізків з трубочок, треба взяти наступну складову. Це буде е, двосторонній скотч, скотч краще вузенький. Е, бери такий скотч, щоб він був шириною від сантиметра до двох. І починаємо кропітку, але цікаву справу наклеювання різнокольорових шматочків на скотч. Клеїмо їх в довільній послідовності. Якщо хочеш, то можеш чергувати кольори. Але я клеїла так, на око, в різній послідовності. Знімаємо потім зі скотча захисний шар і скрутимо соломинки по спіралі, як у схемі, яку надасть тобі вчитель. А поки трубочка до трубочки і одержуємо різнокольорову стрічку, яка стане лоліпоп. Притискай трубочки добре до скотча. Перевіряй, чи всі трубочки поруч, чи всі вони впритул один до одному. Намагайся, щоб хоч один твій край цієї різнокольорової, різнобарвної стрічки був рівненьким. Спочатку у тебе вийде п'ятдесят сантиметрів такої стрічки, а у мене вийшло трохи більше метра. А поки мої руки створюють майбутній лоліпоп, я хочу пояснити тобі, що таке бульбашка. Що таке бульбашка? Чи це просто повітря, захоплено мильною плівкою? Спочатку розберемося з фізикою бульбашки. Бульбашки утворюються, коли повітря або інші гази потрапляють у тонку плівку рідини, як правило, води, змішаної з милом або миючим засобом. Мильна плівка діє як бар'єр, який утримує повітря, надаючи бульбашці форму і структуру. Наука про бульбашки полягає в концепції поверхневого натягу. Поверхневий натяг – це сила, яка існує на поверхні рідини, викликана дисбалансом міжмолекулярних сил. У випадку води молекули на поверхні відчувають сильніші внутрішні сили через своїх сусідів у рідині. Це призводить до поверхневого натягу, який надає краплинам води сферичну форму та дозволяє утворювати бульбашки.
А тепер про бульбашку з точки погляду хімії. Мило зменшує поверхневий натяг, дозволяє рідкій плівці розтягуватися та легко утворювати бульбашки. Це тому, що молекули мила мають полярну головку, яка притягується до молекул води, і гідрофобний хвіст, який відштовхує воду. Коли мило додається у воду, молекули мила збираються на поверхні, зменшуючи поверхневий натяг і сприяючи утворенню стабільної бульбашки. Ну, а тепер ми швиденько будемо знімати зі скотча захисний шар і скручувати соломки, соломинки по спіралі. Ну, а ще ось такий лайфхак, якого не було у інструкції. Треба добрати за діаметром пластикову пляшку з будь-якого напою приблизно розміром, як вже твій витвір з соломинок. Відрізай, і краще, щоб пластикова пляшка містила ось таке кільце, тоді відрізати буде легше. Пластикове кільце готове. Тепер закріпи свій лоліпоп з пластикових соломинок всередині пластикового кільця з пляшки. Ми створюємо справжній STEM-проєкт. Цей STEM-проєкт – бульбашка лоліпоп. Тепер нам треба підобрати тримач для нашого лолі. Які палички взяти? Звісно, не круглі в перерізі. Інструкція радить брати такі палички. Але я, подумавши, вирішила взяти ті, що мають прямокутний переріз. Це палочки для суші. Беремо клейовий пістолет, нагріваємо його і закріплюємо тримач на витворі з трубочок. Будь обережний, кінчик цього пістолета дуже гарячий. Звісно, можна взяти і інші види клею. Головне, прочитай інструкцію, чи підходить він для склеювання пластику та деревини. Декілька рухів – готово. Ми міцно прикріпили тримач у вигляді паличок для суші на лоліпоп. Наступним етапом нашого STEM-проєкту буде приготування розчину мильних бульбашок. Звісно, ми можемо купити готовий розчин у якомусь з, у якійсь відомій українській мережі «Аврора» чи А Т Б. Ти зрозумієш, що коштують вони дешево, а можна приготувати самим і порівняти дію даних розчинів. Готуємо розчин номер один. Для цього візьмемо дві-три плоских миски, Е, пронумеруємо ці посудини та беремо інгредієнти для першого розчину. Основою всіх розчинів буде миючий засіб та вода. У перший розчин будуть входити чотири столових ложки води, дві столових ложки гліцерину з аптеки, одна столова ложка миючого засобу. Звісно, краще цей розчин потримати протягом доби, але у мене він залишається на підвіконні на годину. Інгредієнти після перемішування мають добре розчинитися один в одному. Отже, нагадую ще раз. Перший розчин складається з чотирьох столових ложок води, двох столових ложок гліцерину, однієї столової ложки миючого засобу, засобу для миття посуду. До речі, гліцерин, а хімічна назва гліцерол, є абсолютно безпечною речовиною, тому ми працюємо без рукавичок. Гліцерин або масляний цукор є солодкуватою рідиною, яка входить у склад багатьох кремів для обличчя чи рук, а також може входити у склад миючих засобів. Отже, поки я продовжую готувати перший розчин, завершую, хочу розказати вам про тривалість життя бульбашок. Виникає питання, чому бульбашки так швидко лопаються. Тривалість життя бульбашки залежить від багатьох факторів, включаючи товщину мильної плівки, вологість повітря та наявність домішок. Більш товсті мильні плівки, як правило, більш стабільні, зберігаються довше, перш ніж лопнути. Коли молекули води в плівці випаровуються в навколишнє середовище, в навколишнє повітря, мильна плівка стає тонкою і згодом розривається, в результаті чого бульбашка лопається. Ну, а тепер ще раз нагадаю, який розчин я готую у тарілці за номером три. Це у мене буде розчин номер три. Туди я додала чотири ложки столових ложки води, дві ложки звичайного бурякового кристалічного цукру і е, дві ложки миючого засобу. До речі, забула сказати, що воду краще брати дистильовану. Таку воду можна купити в аптеці чи автомагазині. Але можна й брати чисту воду, яку ви набираєте у водоматах.
чисту негазовану воду. Розчин за номером два я вирішила приготувати за власним рецептом. У цей розчин піде чотири столових ложки води, очищеної води, та дві столових ложки мило пінки. Його люблять всі діти. Мило пінка має не тільки приємний запах, а й ще утворює багато піни. Ну а тепер випробування. Візьми лоліпоп-паличку для бульбашок, розчин та ємність. Вийди на вулицю або, як я, на балкон. І тепер занурюємо паличку і пробуємо видути трохи бульбашок. Розчин номер один утворює бульбашки, але їх не так багато, як хотілося, і термін їх життя дуже короткий. Те саме можна сказати і про розчин номер два. Він не дуже добре утворює бульбашки, і вони швидко лопаються. Мій фаворит – це розчин номер три. Нагадую, він складався з води, цукру та мийного засобу. Бульбашки великі, довго живуть, повільно лопаються, їх багато. До речі, одним із найчарівніших аспектів бульбашок є, є яскраві кольори. Хоча бульбашки здаються прозорими, вони містять ряд кольорів, які мерехтять і змінюють під час взаємодії світла з тонкою плівкою свій колір. Це явище відомо як райдужність. А ще можна спробувати піймати бульбашку руками. Поради кажуть, що треба взяти зимні рукавички, добре намочити їх у розчині та хапати і обережно тримати бульбашки. Так мені вдалося. Але краще підходить рецепт з дитинства. Добре намочіть руки у тому ж самому розчині, з якого виготовлені бульбашки, та, спіймавши, обережно тримайте в руках. Просто диво!